А втім, якщо згадую дитинство, згадую коляду. Засніженою дорогою брели до хати колядники, і всі вони були немов із дивної казки, де народження Ісуса Христа теж виглядало якоюсь особливою тайною. Як так раптом на сіні у таку холоднечу народилася дитина, чия? Все згодом прийшло в усвідомлення із щирою правдою народження Сина Божого. А з ним коляда, а що перший празник, а що другий, а що третій. Ісус народжений над тобою, а дитинство раптово з далеких туманів, ніби вигультне різдвяним дзвінком і вертепом, та й біжить, біжить за тобою, як ягнятко на руках у маленького хлопчини. І дитячий фестиваль, фестиваль неоціненного багатства колядок, щедрівок, маланок, вертепів, організований за ініціативи депутата обласної ради Богдана Петровича Гдичинського та громадської приймальні Богдана Петровича і, зокрема, молодіжного благодійного фонду «Заради добра», це відповідний знак не тільки збереження колядок, щедрівок, засівальників, маланок з вертепами, не тільки, а головне, щоб дитина і усі наші діти усвідомили перший крок до Христа, Його народження, а відтак найголовніше – Його вчення, бо довга життєва дорога, а минає як один день, і тільки в Господі ота величність, її величність, вічність. Та в дитячу чи юнацьку душу це приходить згодом, бо у згоді з Господнім Сином згода селиться у душу. І тоді поміж суєти суєт, поміж марноти марнот, оселиться розуміння твого життя, того болючого, стражденного, але такого прекрасного сину чи доню, життя у Господі. Але чи колядують наші діти? Запитаймо себе. Таки колядують, щедрують, водять маланок, ходять у вертепи і таке добре це роблять. А у вашому селі, у вашій родині, сім'ї, що знають діти про Різдво і коляду? А якщо знатимуть теперішні діти, значить знатимуть у майбутньому їхні діти і наступні покоління. Тому гайнемо у відбіркові тури цього прекрасного чудофестивалю. Пройдемося його дорогами, послухаємо дітей, послухаємо про коляду. Бо справді, а ми ще лан дооремо, засіємо майбуття, Поміж хрестами й зорями смачна буде кутя. А втім, відбіркові тури на участь у фіналі фольклорно-етнографічного фестивалю колядок, щедрівок та вертепів «Людям на добро» відбулися у Верхньому Вербіжі, Матеївцях, це Коломийський район, та Снятині. Усіх учасників оцінювало професійне журі, до складу якого входили Богдан Кучер, Михайло Попелюк, Ігор Калиній, Михайло Тимофіїв, Микола Соколишин, Микола Василевич, голови громадських організацій пенсіонерів закладів освіти «Прометей» Ярослав Кірницький, закладів культури «Муза добра» Богдан Клапчук, директор молодіжного благодійного фонду «Заради добра» Андрій Волощук. Загалом на сьогоднішній день участь у відбірковому турі взяли п'ятдесят три колективи, серед яких обрано одинадцять колективів, які візьмуть участь у фіналі, а саме Воскресінці, Ковалівка, Сопів, Кийданч, Спас, Снятин, Орелець, Тростянець, Попельники, Стецева і Підвисока. Два останні відбіркові тури відбулися у Отинії та Коломиї у вівторок. У відбірковому турі в Отинії взяло участь одинадцять колективів, з яких для участі у фіналі журі обрало три – Гвіздецьку школу мистецтв, Угорники та минулорічного переможця Лісний Хлібичин. У Коломиї серед заявлених одинадцяти шкіл участь взяло десятеро, серед яких переможцем обрали загальноосвітню школу номер вісім.
І при нагоді нагадуємо, що фінал фестивалю пройде двадцять восьмого січня у приміщенні міського будинку культури «Народний дім» о дванадцятій годині. Тому запрошуємо усіх на коляду двадцять восьмого січня о дванадцятій годині. А зараз знову дорогами нашого фестивалю.
Знаєте, я просто в таких позитивних емоціях зараз стою на Снятинській землі від того, що побачив. Адже ж цей фестиваль настільки відкрив нам багато речей, яких ми, може, і дехто не знав, дехто не сподівався, але ті традиції, ті обряди, ті звичаї, які панують на Снятинській землі, вони, я впевнений, вони лишають після себе великий слід. І марно говорити про те, що у нас щось відроджується, ні. Навпаки, в нас примножується, у нас відроджуються ті речі, які десь у свій час ми забували. І ще раз я би хотів сказати, що ті колективи, які ми почули, побачили, це цвіт Снятинщини, вони оцінені членами журі, журі Добродійного молодіжного фонду «Заради добра» за участю і сприяння пана Богдана Дичинського, який дав благословіння на проведення цього фестивалю. І ці колективи, про які я говорив вище, кращі, вони будуть запрошені у фінальну частину на Коломийську землю двадцять восьмого січня, де буде проходити фінальна частина нашого фестивалю «Людям на добро». І от я, мабуть, довго ще буду пам'ятати виступ колективу із Тростянецької загальноосвітньої школи, виступи колективу із, із першої школи міста Снятина, Підвисокої, Стецевої і багато інших колективів. Вони залишають, я вам скажу, дуже вагомий слід, позитивний вагомий слід у наших серцях, у наших душах, а цим саме вони нас націлюють на те, що і стверджують те, що багато буде ще хороших справ, хороших речей на Снятинській землі, і ми, зрештою, будемо мати змогу це побачити.
Сьогоднішня коляда дітей дещо відмінна від минулорічної, тому що в минулому році було більше співочого розколяди, а сьогодні ми вже бачили, що більше діти залучили вертепу. Вони вже почали вишукувати нові колядки і у, у, у дійство вертепу почали їх так якби як елемент, колядка наша покутська йшла в елемент самого вертепу. І ми бачили, що дуже багато різних колективів залучили іменно вертеп як форму розколяди. Як ви бачили, от як елементу вертепу, то це були наші гуцульські пастушки. Не ті пастухи, які колись Ісуса зустрічали, а наш елемент, наш покутський. Ну і ви бачили у другій школі, як Божа Матір, яка вона була дійсно, ота туга в очах була, як вона дивилася на ту малесеньку дитинку, як починалася їхня розколяда. І іменно, якщо, і як гарно ді, е, е, учні е, Попельниківської школи, вони дійсно грали і вони дійсно виконували дійство і залучали іменно драматичний гурток. І в інших випадках, це якщо в Орелецькій школі, то це вже йшло більше як самі коляд, коляда. І ми у їхніх розколяді прозвучало шість колядок, і три з них були вже зовсім не такі, як всі діти наші виконували, а вони були дещо відмінні. У нас дійсно притаманний дух і розколяди, і так само і вишивки, і коли у нас йдуть вже й великодні свята, то от елементи ось цього всього, всього нашого е, Покутського краю пронизана оця наша співучість.
Багато задумувався над тим, як зробити колектив, щоб він був дійсно єдиним цілим, щоб він гарно звучав, щоб він мав сценічний вигляд. І, і цьому мені дуже багато допомогло з тим, що починаючи з дві тисячі першого року, я досить часто їжджу на обласну розколяду освітянську. Саме там я багато що бачив, черпав, можна сказати, був своєрідний обмін досвідом. І дещо запозичилось, дещо народні традиції збиралися у селах, в тих, яких я працюю, адже моя Орелецька школа знаходиться на границі двох сіл – Тулове і Орельця, де якраз дуже багато традицій, звичаїв. І це все впліталося в один єдиний вінок, і після того вже мій колектив трошечки зазвучав. Сьогодні у своєму колективі, в своєму виступі я хотів показати, коли маленькі діточки, така колядочка «Зірка ясна», де практично, крім Орельця, я її ніде не чув. Вона переплітається трошки з Бог предвічний, але ці дитячі слова я її показав уперше саме на розколяді.
Колядують хлопці, дівчата шкільного віку. Ну і збереглися ще традиції у нас десь дійсно хлопці і вже дорослі колядують на святий вечір дівчата. Одна із таких колядок – це Лілія, і друга колядка «Ой у садочку виноградочку», яка теж десь менше. Лілію ми частіше чуємо, а цю «Ой у садочку виноградочку» саме в нашій регіоні її можна почути. Діти є дітьми, вони є і чемні, і послушні, десь трошки пустотливі, але і ми такими дітьми були, і, напевно, ми повинні. Я все ж таки вважаю, що мої вихованці є досить чемними дітьми. Я радію за них. Дуже багато я запозичую з аудіоносіїв якраз дещо, тому що не можеш тільки традиції брати з місцевого фольклору. Дуже багато можна запозичити саме десь з інших регіонів, і, і я це також роблю. І все ж таки кажу, нехай буде, десь записи нехай такі будуть. І хочу, щоб побільше десь дійсно телебачення цього транслювало, більше, щоб населення бачило різних регіонів саме наші традиції.
Ми приймаємо другу участь в цьому фестивалі. Минулого року ми взяли перше місце, перший приз. Взяли, за що дуже вдячні Богдану Петровичу, тому що він старається для дітей, той проектор, він використовується, і ми б таких коштів ми не маємо, ми ніколи б не мали, щоб його придбати. Фестиваль дуже гарний, тому що він серед дітей, діти відчувають цю таку напругу боротьби і стараються, ходять на репетиції. Коли минулого року ми зайняли перше місце, то цього року вони вже приходили зовсім інші діти, ніж того минулого року були. Ті вже закінчили школу, і вони старалися, приходили, ми зробили зовсім нову програму, як було минулого року.
Ми беремо вперше, у нас цей колектив новостворений «Струмочок Покуття», і, власне, от сьогодні це їх перший фестиваль тут, у селищі Тині. Ми готувалися до цього фестивалю, перед цим у нас була поїздка в місто Київ чотириденна, і ми приїхали з тим, щоб взяти участь. На перемогу ми не розраховували, тому що думали, що будуть сильніші колективи, але дуже приємно, що колектив «Струмочок Покуття» Гвіздецької школи мистецтв вийшов у фінал. Все-таки рівень школи мистецтв він трошки інший, як загальноосвітніх шкіл, але хочу віддати належне тим колективам, які вийшли у фінал. Вони вартують того, щоб дійсно представити своє, свою школу у фіналі колядок і щедрівок.
І надзвичайно відрадно, що не тільки відроджується традиція серед дорослого населення сьогодні, а от ті зерна доброго, вічного, що формує особистість, сьогодні вже в школа співає. Бо казав мудрець, що заспіває школа, Заспіває вся, вся країна. І ми сьогодні це бачили. Ми бачили, з яким натхненням, з якою радістю, що світилося в тих юних очах, як їм було гарно і приємно віншувати і колядувати. І надзвичайно багато старовинних колядок в їх репертуарі відроджується. І слава Богу, що колесо історії сьогодні повернулося на відродження духовності нашої. І сьогодні це було безперечно показано на цьому кочовому огляді.
Перш за все, хочеться сказати, що ми на цьому фестивалі уже вдруге і дякуємо долі за те, що ми сюди знову попали. Надзвичайно приємна аура, надзвичайно багаті враження від таких фестивалів. Хочемо подякувати пану Гдичинському, депутату обласної ради, а також молодіжному фонду благодійному «Заради добра» за те, що є можливість учням шкіл виступити, показати своє мистецтво, побачити щось іншого з сусідніх сіл, якось використати то, те все набуте у своїй творчості надалі. Багато чого ми здобули сьогодні, насамперед духовно, тому що почули, побачили різдвяні вертепи, маланки, щедрівки, колядки.
Моє враження дуже приємне, дуже позитивне. Печеніжинська школа бере участь у цьому фестивалі вперше. Я надіюсь, не востаннє. Нам дуже приємно було сьогодні наблюдати це, це дійство. І тим більше, що за першим разом ми маємо вже нагороду, подорож. Я думаю, діти наші будуть дуже щасливі.
Аби відтворити всі ці давні традиції, аби знайти суто весь одяг, який потрібно, навчити дітей. Мені допомагають і в, в школі, і заступник з виховної, і замдиректора по виховній роботі, і директор сам. І ми стараємося, щоб відновити, яке найдавніше, які найкращі були такі, такі забуті звичаї, зразки, і саме одяг, який трудно нам знайти, але все ж таки ми цим хочемо підкреслити, що е, щось цікаве і гарне було у нашого народу, і ми це підтримуємо і відновлюємо, стараємося. І хочу дуже подякувати е, молодіжному благодійному фонду «Заради добра». Ми є учасниками минулого року цього конкурсу. І дякуємо сьогодні, що є такий фонд, що ми можемо показати, що ми можемо, що ми вміємо, і ми стараємося цим. І дякуємо Богдану Гдичинському за такий фонд, який існує, який ми беремо участь.
Богові дяка і вам усім організаторам, і фондові «Заради добра», і Богдану Петровичу Гдичинському, і нам усім дяка Господня за те, що ми, власне, колядкою, щедрівкою, маланкою, нашими традиціями озвучуємо нашу душу. Тому що справді душа світла, душа радісна спосібна тільки на добро. І Богдан Петрович завжди каже, що альтернативи добру і творення добру немає. Тому поспішаємо творити добро, бо Ісус до цього нас кличе. А ще Ісус промовляє до нас, що вам радше, можливо, ближчі традиції, обряди, звичаї. Це чудово, це прекрасно. Але, будь ласка, діти, вчіться законів Ісуса Христа, те, що Він виписує.